Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов – майстер віконної справи.
Нещодавно наша знімальна група побувала на славному ювілею в Чортківському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Олександра Барвінського. Колектив, студенти, запрошені, гості відзначили сімдесятип'ятиріччя з часу заснування. Саме стільки років спливло з того часу, коли у місті над Серетом розпочала свою діяльність педагогічна школа, потім педагогічне училище, а нині гуманітарно-педагогічний коледж імені Олександра Барвінського. Скільки ж то вийшло із цих стін учителів, вихователів, педагогів з великої літери, не злічити. Цього травневого дня багато випускників з усієї України злетілися до рідного гніздечка, аби відсвяткувати ювілей і сказати теплі слова вдячності своїм колишнім наставникам. Зал був щедро прикрашений квітами, у повітрі витав дух свята. Усі, і педагоги, і студенти, вдягнули вишиванки, що тут уже є традицією. Відкрив урочистості директор училища Роман Пахолок, педагог за покликанням, хороший наставник молоді і добрий господар свого вчительського дому.
Рівні ви, власники, тут присутні. Дякую. Вітаю всіх із Києва, із Білгорода-Дністровська, із Одеси, із Тернополя, із Франківська, всіх не назву, але всіх бачу, всіх щиро, сердечно, душевно обнімаю від себе і від тисячного колективу, честь якого маю представляти. Діти, що прийшли сюди в січні, відзначають сорокового року, що це був глибокий сніг, було холодно, але тут дозволяли розмовляти рідною мовою.
Це, що було вражаюче. Тема моєї розповіді буде геть коротка, бо багато достойних людей хочуть щось сказати, але переводилася рідна мова на мову тогочасного окупанта, і це було щось нове. Чи початок Чортківської школи п'ятого січня сорокового року як педагогічної школи в Чорткові? Ні. тисяча дев'ятсот дев'ятого року в Чорткові була заснована чоловіча вчительська семінарія. І час вчительства, навчання на вчителів в Чорткові період має майже одне століття. Тут, на цій території, ми не випадково, тут вже рівно чи більше як сто років знаходяться, вчаться молоді люди. Тема політики, тема держави я не розвиватиму, бо сьогодні ювілей. Але в центральному нашому корпусі була бурса Чортківської гімназії, де жили і вчилися діти. Реформа в освіті тридцять другого року і тридцять четвертого року Чортківська вчительська педагогічна чоловіча семінарія перестала існувати. Ми трішки не є е, фізично правонаступниками, але я думаю, що душевно Чортківська педагогічна школа є правонаступницею Чортківської чоловічої вчительської семінарії. одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять випускників вийшло з стін цього закладу станом на той час, коли я говорю. Ми ще трішки не добираємо до дванадцяти тисяч, але я думаю, ми оцей рубіж, дай Боже здоров'я, в травні, в червні, та й переступимо. Про що я хочу казати? Коли я скажу прізвище, хто є проректор якого університету, хто є доктор, хто є професор, це, це буде півгодинний виступ, що складатиметься з прізвищ. Низький уклін від себе і від колективу всім проректорам високих навчальних закладів. Низький уклін, сердечний уклін вам, доктори наук, професори.
Високоповажними гостями ювілейних урочистостей були преосвященний владика Димитрій, правлячий архієрей Бучацько-Чортківської єпархії Української греко-католицької церкви, представники духовенства міста Чорткова.
Виховати дійсно тих, хто горить тою спрагою ширити вирішувати є Господь. Хоча я тому бажаю вам виховати дійсно тих, хто горить тою спрагою ширити правду, ширити добро, ширити справедливість. І саме цей вогонь в наших душах спалить І усуне всяку нечисть з нашої землі, яка нам заважає нормально жити. Тому бажаю вам всіх Божих дарів для цього необхідних і щедрого Божого благословення для успішного служіння Богові в Україні. Христос Воскрес!
Є світло, яке дається в цьому закладі, знання, побожності, патріотизму. Ось що дає цей заклад. Уявіть собі, сімдесят п'ять років, легко сказати. Але скільки свічок, не тільки ті, хто залишив цей заклад, закінчив його, а скільки ці випускники засвітили цих свічок.
Та церква, дорогі у Христі, завжди молиться за тих, хто навчав, навчає і, звичайно, буде навчати і просвіщувати всіх нас. Тому що ми звертаємося на кожному богослуженні до всемилостивого Бога. І, звичайно, правильну назву сьогодні має ваш заклад – гуманітарно-педагогічний. Тому що випускники ваші не починають і не становляться зразу вони ні докторами, ні професорами, ні викладачами, а вони йдуть спочатку самого. У самі найперші наші навчальні заклади, виховні заклади, де вчать навіть наших дітей і косічку заплітати, і носа підтирати, і штани підтягати. Все це навчає дійсно ваш гуманітарно-педагогічний коледж. Це є дуже велика справа, дуже велика річ.
В урочистостях також взяли участь голова Тернопільської обласної ради Василь Хомінець, директор департаменту освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації Любомир Крупа, директори коледжів та училищ області, викладачі, колишні випускники та студенти, активна громадськість краю.
Вчителі, казав наш геній пророк Шевченко, якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Звичайно, вчитель в широкому розумінні цього слова. Можна шукати ще слова багатьох мислителів, філософів. Наприклад, Бісмарк. Дайте мені тисячу вчителів, я збудую вам велику Німеччину. Напевне, світоч світової педагогіки Ян Амос Коменський. Найкраще з-поміж них хай буде вчителями. Звичайно ж, і в першому, і в другому випадку вчителем бути не тільки мати диплом того чи іншого навчального закладу, а бути вчителем покликанням в житті.
А вчитель дає дуже широку дорогу життя. Повірте, я переконайтесь на моєму досвіді. Тому щастя вам, здоров'я, наснаги, любові. Шануйте свою альма-матер, дійсно. Хай живуть віват академія, віват професори, віват студенти, гаудеамус вам і всіх вам земних і неземних благ. Божої опіки, благословення над вашим містом, над громадою, над вашим закладом і над всіма людьми, які тут працюють, навчаються, ну і дають йому згоду розцвітати і цвісти. Будьте здорові всі!
Дуже приємно перебувати в закладі, який вже має сімдесят п'ять років. І ми це повинні говорити голосно, оскільки так завелося, і, в принципі, це не наша традиція говорити про, не говорити про вік. Українці завжди говорили про вік, тому що українці завжди шанували старших. І дуже важливо, що саме сімдесят п'ять років і кожен рік це є досвід, це є надбання. Якщо проводити такі паралелі, то недавно сімдесят п'ять років святкував і педагогічний університет. Тобто ви є ровесниками з Національним університетом. Вдалося, я думаю, що це і було раніше, Роману Івановичу створити освітянську родину. Тому що тільки батько може так сказати до свого підлеглого: ой, сину, я тобі там ще покажу, там без внесення. Він не винен, але батько мусить так сказати, щоб начувався, щоб він був відповідальний. І щиро дякую за цей дух, який є у вас. Роман Іванович хвилюється, знаєте, вибачте, як мала дитина, тому що це так роблять тільки люди з великою душею, які вкладають любов у цей колектив. І щоб довго не затягувати, знаєте, ми зараз так позиціонуємося, інтеграція в Європу, ми організуємо мовні табори, обов'язково це має бути англійськомовні табори. Ми не говоримо про те, що українська мова по радіо – це суржик, це шансон, це російська, вибачте за слово, попса, але ми організуємо англомовні табори. Я дякую колективу, усім, як ви кажете, від прибиральниці, секретаря до директора, за те, що ви виховуєте українця. Тому що ми можемо вкласти знання, ми можемо вкласти пошанів виховання. Але навчаючи, ми готуємо висококваліфікованого спеціаліста для Європейського Союзу. Але коли ми не вкладемо оцієї вишивки в серце, оцього духу, який ми бачили Біля пам'ятника Барвінського, оці знамени, які в руках хлопців, ці дівчата, які по тих босоніжках, по тих калабанях, не звертаючи увагу, вони віддаються справі. Ми знаємо, що ці педагоги є Богом покликані і вони будуть жертовно працювати для наших дітей. І що в моїх силах, що в силах департаменту, ми будемо все робити для того, щоб заклад розвивався.
До свого першого навчального закладу, який дав старт у професійній діяльності, зі словами вдячності та подарунками прибули й колишні випускники з Тернополя, Одеси, Києва, Івано-Франківська, Белгород-Дністровська, з усієї України. Гостей та велику освітянську родину коледжу щиро вітав директор Роман Іванович Пахолок, який також зазначив, що кращі традиції підготовки педагогів творчо розвиваються нинішнім поколінням викладачів та студентів.
Ви знаєте, багато було сказано слів. Я не буду повторюватись, але хочу сказати, що ваш заклад, я маю на увазі коледж, це є основа нашої педагогічної науки. Повірте мені, тридцять п'ять років, які працюю в університеті, вони говорять про те, що зайдеш в аудиторію, в якій сидять студенти, навіть більше двохсот, і за одну лекцію можна взнати, де людина, яка закінчила педагогічний коледж, яка очима, яка дискусією, яка вмінням задати запитання різниця навіть від тих, тих відмінників і так далі, які прийшли просто зі школи. Тому я вважаю, це дуже щастя велике, що у вас таке сьогодні свято, але зупинятись на святі не можна. І говорити, що ми коледж гуманітарно-педагогічний, я вважаю, це ще не вершина. Вершина повинна бути, коли мені тільки гуманітарно-педагогічний, зразу академія Хмельницька згадується. Тому я хочу, щоб з допомогою таких керівників області ви все-таки ставили планку трошки вище.
Дуже приємно, що є наші викладачі, є ще такі викладачі, які мене вчили. Я дуже тішуся, я передаю всім вітання, я щиро всіх люблю і вважаю, що сьогоднішнє таке дійство – це є справжній урок патріотизму, урок людяності, урок мужності, урок любові до рідної землі для всіх, для теперішніх поколінь, для тих, що прийдуть. І в цьому величезна заслуга тих, що працювали, тих, що зараз працюють, тих, що згодом працюватимуть. Щирі вітання, щира подяка, низький уклін моїм викладачам, моїм учителям, саме завдяки Чортківському коледжу, саме завдяки тому ентузіазму, тому натхненню, тому високому професіоналізму ми маємо сьогодні таке чудове, таке чарівне свято, такий невгамовний, хороший зараз директор, який всюди встигає, який має настільки багато енергії, що він також виступає прикладом для своїх учнів. І це так приємно, коли е, є своєрідна така, знаєте, якби всі взялися за руки, то ми б так почали від тисяча дев'ятсот дев'ятого року і до сьогодні ми були б такою єдиною спільнотою, Від історії і до сучасності. І, звичайно, що це вік поважний, справді, але, як пише Ліна Костенко, кожен фініш – це, по суті, старт. Тобто стартуйте в нові здобутки, в нові ідеї, в нову е, е, справу, а нехай у цьому вам допоможе Бог, добре здоров'я, високий професіоналізм.
Я цей заклад добре знаю, не з чужих уст, а я тут працював якийсь час, правда, головою державної комісії. У нас дуже тісні зв'язки з цим навчальним закладом. Ваші студенти виступали на сцені нашого університету, ваші випускники навчаються в нашому університеті. Це одні з кращих. Це виховані, чемні, наполегливі, цілеспрямовані люди. Дякуємо вам за хорошу професійну підготовку ваших студентів. Я знаю секрет успіху вашого. Він ґрунтується насамперед на любові, на відданості справі і любові до людини, поваги до неї. Роман Іванович, я завжди просто дивуюся вашій е, отакій, е, такому пильному оку, так, все помічає, все знає про кожного студента, я вже не кажу про викладача. Будь-яка, тут дрібниць немає в цьому навчальному закладі.
Мені вже дев'яносто минуло, певно, старших за мене. І сьогодні такий видатний день, сімдесят п'ять років педагогічного училища. В стінах цього училища я вчилася два роки. Після війни вступила сюди в дев'ятсот сорок шостому році. І дуже важко було. По-перше, це були післявоєнні роки. Навіть трудно було за хліб, знаєте, що дев'ятсот сорок сьомий був голодовий рік. І ми як вчилися тут, важко було навіть за буханку хліба, бо в магазині по черзі купували. А ми до училища йшли через базар, як купили, то добре було, як ні, то треба було якусь паленичку. Підручників не було, не було зошитів. Ми конспекти писали за тим, як вчитель говорив, а ми писали. Чорнила не було, ми чорнильний порошок купували, розводили водою і, і звичайними ручками писали. Але були наполегливі і вийшли в люди, і вчили людей, вивели не одних таких Видатних людей, як ви тут. Дуже приємно, що ви сьогодні мене запросили. І дякую Богу, що маю сина, який мене сюди привіз в таке товариство. Опікується мною, я перенесла дві операції. І дякувати Богу, що я дожила до такого моменту і сьогодні маю виступити перед вашим.
Сімдесят п'ять, а це скільки? Один, два, три, чотири, п'ять.
Та це багато, дуже багато, потім порахуєш. А тепер, джентльмени, давайте вітати ювілярів.
В концертній програмі урочистої академії «Живем на білім світі ми для обраної раз назавжди справи» виступили народні художні колективи коледжу.
Особливістю ювілейної дати було відкриття музею історії коледжу та концертно-навчальної літньої естрадної сцени. І саме на цій сцені було продовжено святкування ювілею студентською молоддю. Відбувся фестиваль мистецтв «Україна понад усе».
І вже нові справи пишуть історію Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Олександра Барвінського на шляху до нових ювілейних дат.
Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов — майстер віконної справи.